Друзі, вітаю! Записую лекцію для менеджерів, майбутніх дизайнерів, фахівців Академії Бойчука. Сьогодні про оферту, договори на реальному прикладі нашої академії. Кілька слів про те, що ми використовуємо для навчальних цілей проблему, яка в нас є. А саме всі студенти, викладачі, керівники намагаються зробити все можливе, все можливе для того, щоб відновити академію. Тобто це відновлення академії стало ключовим моментом для навчального процесу. Отже, сьогодні я спробую вам донести історію, чому саме Академія Бойчука стала предметом навчальної дисципліни з менеджменту, зокрема, лекція про договірні стосунки. Почати хочу з того, що будь-які відносини між клієнтом і виконавцем, між замовником і дизайнером починаються з обміном пропозиціями. Є е, два основних типи пропозицій на ринку. Їх називають офертами. Це тверда оферта, це коли документ е, суттєвими ознаками, умовами, ціною, якимись обмеженнями для конкретного замовника. Тобто, коли є замовник з завданням на проєктування і є виконавець, і вони вдвох як сторони домовляються. Як вони домовляються? Це окрема історія, ми поговоримо на лекції. А тут на презентації ви бачите, що ще є таке поняття, як вільна оферта, пропозиція на ринку послуг без конкретного замовника. Тобто, коли в нас є продукт, товар, коли ми можемо надавати якісь послуги і шукаємо клієнтів, шукаємо замовників. Ми створюємо цю вільну оферту або, ну, в народі кажуть, рекламний ролик або промоушен якийсь своїх послуг або робіт. Тобто ми просуваємо на ринку свій бізнес для того, щоб отримати замовлення, гроші, аванс і так далі. Це коротко. І ось як подати наші роботи, як продати себе замовнику, власне, і присвячено всі лекції з менеджменту основ маркетингу. Ми говорили з вами про страхи замовника. Ну, замовник весь час щось боїться.
Та й ви боїтесь, ми всі боїмося, це нормально. От. І ось оцей страх, його треба подолати. І ніщо так не долає страх замовника, як ескізи безкоштовні, скетчі, аналітика, розрахунки, таблиці зі сторони виконавця. Коли ми даруємо замовнику свій час, своє прагнення, сумління, і нічого так не укріплює віру нашу в співпрацю з замовником, як аванс. Коли ви отримали аванс, вже, як кажуть, віра в платоспроможність замовника укріплюється. Тобто між авансом і е, знайомством є великий пласт роботи, який називається створення оферти або підготовка договорних стосунків. Договорних від слова домовлятись, да, договір. Ми договорились, домовились. І, звичайно, довіра, коли ми довіряємо один одному, коли довіра до замовника, довіра до виконавця закріплена. Оце коротко е, теза сьогоднішньої лекції. Що ми е, хочемо з вами е, донести до замовника? Ось, наприклад, я, Victor Gleba, доцент кафедри, архітектор сертифікований, створив оферту, пропозицію відбудувати після руйнації Академію Бойчука. Я такий неймінг придумав, що створити українське майбутнє. Ми не копіюємо європейське минуле, а створюємо щось своє. І оце своє ми показуємо як комплексну відбудову академії. Для чого це? Для залучення інвестицій, для покращення, розширення, поліпшення. Тобто, як кажуть мудрі люди, за все хороше проти всього поганого. Отже, яка ця оферта, наскільки вона пророблена на картинці, ви бачите? Звичайно, це первісний ескіз, комп'ютерний скетч для того, щоб заволодіти увагою замовника, щоб замовник в особі ректорату, керівництва, міністерства зрозумів, що є якась пропозиція. Зовсім скоро чотири вищих навчальних заклади будуть презентувати роботи студентів по відбудові Академії Бойчука. Я думаю, вам буде цікаво прийняти участь і в переглядах, і в обговоренні. Ми хочемо зробити це на широкий загал, в спілці архітекторів. Всі будуть приходити, дивитись, коментувати, в книгу писати все, що вони думають про це. А потім кращі роботи будуть виставлені для преміювання. То будуть переможці, проекту цього великого. І в рамках заохочення студентів долучитись до нашої ідеї конкурсу на відбудову Академії Бойчука, ось є пропозиція створити дві башти скляних і Академію Бойчука розглядати як кампус з реконструкцією, розширенням навчальних площ, відбудовою спортивної зали, створення майстерень, тому що для студентів немає, по суті, простору, крім аудиторій, в яких читаються лекції, там в одній аудиторії там два-три курси, три-чотири лекції. Це, це не кампус, це просто, як кажуть, проблема нашого радянського минулого. Радянський об'єкт був сімдесятих, вісімдесятих років, і ми в ньому жили, навчались. А тепер настав час все-таки зробити із академії, із академії зробити новий об'єкт, кампус. І ми пропонуємо дві башти, в яких будуть і е, кімнати для студентів, і простір для викладачів. Нижня стилобатна частина, чотири поверхи, буде віддано під навчальний процес, посередині двір, а під двором зеленим з благоустроєм в центрі, бачите, під ним паркінг, тому що треба заїхати, припаркуватись, цивілізований об'єкт має бути створений. Отже, оферта, пропозиція, вартість, строки виконання і якась картинка. Тобто без картинки дизайнер, бізнесмен будь-який, ну, не працює зараз. До кожної оферти, оферти повинна бути картинка. І договір, коли ви складуєте, теж має бути якась графічна частина. Свого часу я студентами збирав інформацію для стратегії розвитку академії. Ми написали п'ятнадцять стратегій, передали, якраз що тоді колишня ректорка була Гуйда, ми передали їй, тоді вибори ректора, десь ті стратегії загубились, і потім Академія Бойчука свою стратегію розробила, і зараз на сайті її можна побачити. Ключові моменти оферти, яку я пропоную для відбудови, це все-таки інтеграція. Інтеграція студентів, інтеграція викладачів і подолання цього бар'єру між ринком праці і вищими навчальними закладами. Імідж, умови, ну і конкурентні переваги. Тому потрібно побудувати академію на засадах саме навчального бізнесу, розширити можливості продажу послуг, торгувати послугами, йти в ногу з часом, набрати професійних архітекторів і дизайнерів, залучити фірму «Агромат», наприклад, чи якісь інші фірми, для того, щоб це був кампус реального ринкового продукту навчального. І тому пропонується набагато більший спектр робіт різнопланових для того, щоб із академії все-таки створити центр мистецтв і дизайну. І тому на скетчі видно мистецтво, мистецькі корпуси з майстерням, таке поєднання цегли клінкерної, фальцованого даху і полірованого скла, сучасного дизайнерського, архітектурно полірованого скла. Потрібні спонсори, потрібні бюджети, немалі, але результат на десять років є бізнес-план, як академія окупить ці всі витрати, розширюючи взагалі сам принцип вищого навчального закладу, державного, державне приватне партнерство залучити, Київську міську державну адміністрацію, сусідів, забудовників, які прямо під вікнами гуртожитку паркінг збудували. Тобто цілий спектр, там на двадцять сторінок була пропозиція. Але оферта коротка для договору, ну, може бути такою. Був створений макет існуючого стану академії, і теж до оферти, до пропозицій, до ділового спілкування можна додати картинку макету академії. Ось з циркулем справа, да, це вже як проектна пропозиція відбудувати зруйнований корпус. А він таки зруйнований, друзі. Він просто розвалений ракетою. І там на дальньому плані справи вгорі там будується об'єкт, не дивлячись на війну. А понад рік Академія Бойчука лежить в руїнах, і все-таки настав час всім уже взятись за цю тему і донести до бюджетоутворюючих організацій, Кабміну, міністерств, відомств проблему відбудови академії. Для вас, студентів, була поставлена задача зробити скетчі, пропозиції і потренуватись, працювати з замовником і продати свою історію у вигляді договору і бізнес-плану. Для цього я вам казав, треба зробити технічне завдання, зробити малюнки, скетчі і створити договір. Власне, сьогодні я вам пояснюю, для чого, як і яким чином краще зробити. Ось замовник вам показав, є об'єкт, так він виглядає. Дав малюнок, креслення назвіть, ну це малюнок, кроки називається, обмірний план, курдонер, сходи і центральний фасад. Права частина зруйнована, ліва ціла, і тому вам було задано фрагментарно дати пропозицію по відбудові переднього або центрального фасаду вздовж Бойчука. Є різні пропозиції, ось в такій формі аксонометрія називається. Подається набір рішень художніх, дизайнерських, в яких висвітлена матеріально-технічна частина, власне, майбутніх змін до фасаду. Тренувальна робота, але прив'язана до реальної ситуації. І от що вибере замовник? Таку роботу, таку роботу. А замовник вибирає очима, вухами, емоціями. Може, замовник обере такого виконавця, який прийшов зі своєю офертою, з договором і приніс ескізи або скетчі, які є ілюстрацією розмови. Тобто, що б ви не намалювали, якщо ви мовчки, як дундук, будете сидіти, перелякано дивитись на замовника, то ніякої оферти насправді не відбудеться. Ніхто з вами не підпише договір. Тому чітко диференціація на ринку праці вже понад сто років відбувається, коли одні продають як менеджери, продажники їх ще називають, а інші створюють продукт. Тобто це розділення праці, одні тихо, мовчки малюють, інші голосно і весело продають. Я намагаюся об'єднати в нашому курсі основ менеджменту і маркетингу, щоб ви знали хоча б основи, як продається малюнок, ескіз, неважливо, як він намальований, криво, косо, головне, що ви пропонуєте замовнику. Нагадаю, що на одній з лекцій ми працювали з квартирою, і була поставлена задача е, порахувати вартість дизайнерських послуг інтер'єру квартири. Як працюють студенти або е, дизайнери на ринку? Найпростіша схема – це Квадратні метри, сто п'ятдесят квадратних метрів квартира. Ось зліва дев'ятиклітинна матриця. Три пропозиції, три ціни і три терміни виконання. При одному показнику обсягів. Обсягом в даному випадку вважається квадратура, тобто площа в квадратних метрах на сто п'ятдесят квадратів. І це просто рахується. А що ж робити, коли вам треба реновацію фасаду зробити, курдонеру, як там квадратні метри рахувати, міліметри, погонні метри, там п'ятдесят три метри тільки центрального фасаду з курдонером, а сходи, бокові фасади, ландшафтний дизайн, як це рахувати? Тому в договірних стосунках важливо визначити суттєві умови, це предмет договору, називається, тобто обсяги по-нашому, да? От що ви робите? І ось тут уже квадратними метрами ви не е, відіб'єтесь. Тут треба чітко написати і обсяги графічних матеріалів і текстових, тобто склад проєкту, і, звичайно, обсяги робіт процесів. Студенти вважають обсягом роботи це альбом, планшет, там, я не знаю, презентація. Так, це обсяг роботи, це зовнішній прояв, графічний, текстовий, а процес роботи зовсім інший. Процес роботи – це і зустрічі, і аналітика, і обміри, і так далі, і так далі. Тобто те, що передує оцьому створенню уже власне проєкту. Тобто, що таке дизайн-проєкт, розповідають на проєктуванні, макетуванні, ну, я сподіваюся, що розповідають. А як ці процеси між собою поєднуються, на жаль, мало хто знає. Отже, крім обсягів, ще є ціна, і маркет, ринок визначає ціну. Як тут прив'язатись, коли у нас є обсяги визначені? Значить, тільки ринок, чому маркетинг називається? Тому ринок визначає цю ціну, справедливу ціну за Парето або договірну ціну. Ось ви чули, да, яка ціна? Договірна. Тобто на ринку існує там п'ять доларів за квадратний метр, а у нас буде договірна. І ось для цієї договірної ціни, власне, створюється е, на папері документ, який так і називається договір. І в цьому договорі мають бути обсяги вказані, вартість, ціна, умови оплати і, звичайно ж, термін виконання. Інколи термін виконання не пишуть, І фінансовим механізмом ціною регулюються питання. Наприклад, вам не дають аванс, кажуть, принесете якийсь розділ готовий, ми з вами розрахуємося за перший розділ, другий, третій, за процеси, і ви зацікавлені зробити якомога швидше. Якщо немає взагалі ніяких строків або термінів виконання проєктних робіт, такий договір вважається нікчемним, тому обов'язково має бути час виконання або термін дії договору. Зрозуміло. Да, ось на цих почеркушках внизу там справа на картинці життєвий цикл прописано. Я вам розповідав тим, хто був на лекції два місяці тому. І так, технічне завдання, ескіз і життєвий цикл проєкту з обсягами, ціною і е, терміном виконання. Все це можна ще раз проговорити на лекції, відповім на всі запитання, потренуємося в укладанні договорів. І на оцінку студенти підписують з викладачем Віктором Глебою договір на дизайнерські послуги, обґрунтовують кошторис, обсяг, термін виконання, або командою працюють, або ФОПами персонально. І в цьому договорі ми обов'язково описуємо предмет, опис послуги, яка надається, плата, термін і, звичайно, якісь особливі вимоги. Там відповідальність сторін, розрив цього договору, форс-мажор і так далі. То в кінці презентації є зразок, і на цьому зразку ви можете взагалі прогуглити, подивитись типи, види договорів, тобто сім-вісім основних абзаців або параграфів договору ви повинні знати, але ви все рівно наймаєте юристів. Отже, договором має займатися юрист, а дизайнер повинен знати основи, принципи формування договірних стосунків. Так само ви знаєте принцип роботи конструкції матеріалів, але все рівно наймати потрібно конструктора, інженера, технолога. Так і з договором. Юрист буде складати, але ви маєте хоча б основні позиції знати. Чому я наполягаю, щоб студенти, як кажуть, з другого курсу вже починали думати над бізнес-стратегіями і комунікаціями, тому що з третього курсу майже всі працюють. Ким працюють, неважливо, але оці договірні стосунки у вас в житті будуть на кожному кроці.
І цей договір не обов'язково він має бути на папері юридичний. Просто договір, просто на папері написати принцип ваших домовленостей з клієнтом. Чи ви готівкою берете гроші, чи вам на картку відправляють, неважливо. Чи ви просто на зарплату прийшли і вашим замовником є роботодавець, директор фірми. Теж мають бути якісь договірні стосунки. І істотні умови договору, це законодавчий термін, ціна, строк і зобов'язання, мають бути обов'язково чи від руки написаний договір, чи надрукований, оскільки це документ вашої домовленості. Ну і, звичайно, перед тим, як щось підписувати, перевірте клієнта. Дуже багато шахраїв на ринку. Кажуть вам зробити роботу, ви робите, з вами не розраховуються, і, і ви нічого з цим не можете зробити. Я, як правило, допомагаю студентам, які потрапили в таку халепу, вибивати борги з замовників. У мене це виходить. От, і тому студенти знають, хто звертався, що є певні методи за однієї умови. Якщо між замовником і виконавцем складений бодай якийсь паперовий договір в двох примірниках з підписами, ідентифікацією особи, тоді можна про щось говорити. Закон вам не допоможе. Українські закони створені так, що вони не обов'язкові для виконання, а їх порушники не несуть жодної відповідальності. Така історія, нічого не зробиш. Цивільний кодекс щось говорить одне, господарський кодекс говорить щось інше, але обидва документи сходяться на тому, що мають бути істотні умови договору, і для договору повинна бути домовленість. Статті вказані в презентації, кому цікаво, прогортає, прочитає. І що це за умови? Ще раз дублю, дублюється інформація. І, власне, як виглядає договір. Предмет договору дуже просто. Ви берете державний класифікатор нуль двадцять один дві тисячі п'ятнадцять і шукаєте код. Оці багато цифр, це код вашої послуги. Наприклад, професійні дизайнерські послуги, дизайн-макет, презентація, візуалізація і так далі. Це для поліграфії. Що ми робимо? Послуги з розробки, візуалізація, консультація, друкарня, якась додрукарські послуги, підготовка макетів. Ну, це для поліграфії, макети поліграфічні. Ми видавали книжку з кумом моїм, і, власне, договір складався в тому числі на друк і на дизайн.
Чим керується? Звичайно, чинним законодавством, яким я вам вже сказав, яке взагалі не визначає, що таке договір. Порядок розрахунків. Обов'язково сума пишеться з податками, без податків, в залежності від форми юридичної особи. До предмету договору або суми завжди є додатки. Одним із додатків є специфікація і протокол узгодження ціни. Два документи, які, як правило, є невід'ємною частиною. Так от, специфікація – перелік всього того, що ми говорили. В даному випадку для вас це перелік розділів вашої роботи. Якщо це робочий проєкт, архітектурний проєкт, дизайнерський проєкт або передпроєктна пропозиція, ескіз, будь-на що потрібно створювати договірні документи. Строк описується, це дев'ятнадцятий рік у нас тут. Презентацію я взяв стару, допрацював її трохи, ось вам сьогодні розповідаю. Звичайно, відповідальність прочитаєте, за що ви відповідаєте. Так можуть прописати договір, що ви будете, ну, як батраки, як раби працювати кілька років, щоб відпрацювати цей договір. Тому читайте, читайте, змушуйте пояснювати замовника, юристів наймайте і читайте все, що пише. Тому що відповідальність за прострочення термінів, дедлайнів, як правило, вона грошима б'є по виконавцю. А ви всі розслаблені. На студентських понтах я здам пізніше. Та нема пізніше. Є строк виконання. Є термін. Починається сесія п'ятнадцятого, тринадцятого здаєте роботу, уже шістнадцятого оцінки нікому не треба ставити. Чому? Тому що так загартовується людина для ринку. Профукав дедлайн, все, в унітаз тебе зливають і все, ти втратив конкурентну перевагу, все, ти втратив гроші. І може так ми навчимось працювати. Виб'ємо цю лінь і хоч трошки наблизимося до китайської працездатності. Тому відповідальність і обставини непереборної сили читайте в договорі завжди. Що вам придумають хитрі юристи, які на вас заробляють гроші. А зі сторони клієнта, замовника наймаються спеціальні люди, які роблять все, щоб ви ніколи не отримали грошей за свою роботу. Я серйозно говорю, це такий бізнес. Дякую вам за увагу, друзі.
Сподіваюсь, що ми обговоримо презентацію, обговоримо це відео. Ну, хто додивився до кінця, але у нас дві третини студентів не ходять, не дивляться е- і взагалі ну, не мають часу на навчання. Це нормально, війна. Я підтримую кожного і бажаю, щоб ви всі мали сил і натхнення для навчання і подальшої роботи в дизайні. Дякую. Хай щастить. До зустрічі в наступних наших онлайн лекціях.